Всім привіт! З вами Агро-Правда-Мтз, і сьогодні короткий відеоогляд поршневої групи від польського бренду Zlotecki, яка відносно недавно появилася на ринку України. Це є такий преміум клас поршневих груп, які можна зустріти на ринку України. В даному випадку ми проводимо огляд поршневої Д-260, тобто трьохканавочний поршень, ось такий, з високотемпературною вставкою під три кольця. Маленька камера згоряння посередині. Тут є розмір поршня і 38-й палець. Ось так виглядає сам поршень. Всередині бачимо марку самого сплаву поршня і бренд Zlotecki, відлив їхній. Ось так. Дану поршневу групу застосовують на техніку МТЗ. Також часто беруть її на двигуни Д-240 під переобладнання під турбіну, так як тут є високотемпературна вставка, яка витримує більшу температуру згоряння палива, тобто поршень витримує більшу нагрузку. Ось такий от досить хороший, якісний поршень. Тефлонові юбки. Ось так. Також в комплекті поршень комплектується ось такими трьома кільцями поршневими. Тут саме верхнє кільце, воно йде ось таке от стальне. Розмір його тут бачимо вибито 110,0 і бренд Marmot. Не знаю, чи буде видно на цьому. Отак. Marmot — це і польський бренд, такі досить непогані, хороші, якісні кольця. Саме кольцо йде конусне, так як тут у нас спеціально під ось цю канавку. Друге кільце йде ось отаке от. Також Marmot і масло зйомне кільце ось такого типу. З пружинкою. Далі також йдуть ось такі от резинки під гільзи, штопорні кільця, сам палець. Ось так виглядає. І сама гільза фосфатована. Ось така, такого типу. Тому, кого зацікавить дана поршнева група, ви завжди можете її замовити у нас на сайті Агро-Правда-Мтз або телефонувати за ось цим номером телефону. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.